КПТ, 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 КПТ. Як часто ти чув ці три літери? Чи бувало в тебе таке, що ти проходиш курси і начебто знаєш, що робити з клієнтом, але перебуваючи на тет-а-тет з клієнтом на сесії, в голові пусто. Що робити, які питання ставити, куди вести клієнта, що від мене він хоче, що мені потрібно робити. Було таке? Саме тому ми розробили курс «Основи КПТ», де набираємо четвертий потік. І я запрошую тебе долучитися до нього. Що ти отримаєш? Щосуботи о 16:00 за київським часом, 4-годинні зустрічі, де 70% практики, на яких ми розбираємо різні кейси клієнтів, розбираємо когнітивні стратегії, як визначати автоматичні думки в людини, що з цим робити, робота в парах, розбір реальних кейсів, моделювання діалогів, клієнт-терапевт і, відповідно, супервізійну підтримку. На виході ти отримаєш практичний інструментарій, досвід, що саме потрібно робити з клієнтом, два сертифікати від нашої агенції і від МОЗ України, та будеш впевнено з розумінням вести клієнтів і покращувати якість їхнього життя. Напиши «Хочу в КПТ» в Директ і зроби свій наступний крок до впевненості у власній практиці. Чекаю саме на тебе.